Мовиш саду в садо, там совето щебета, додому я просилася, а він мене все не пускав Милий ти, мій прошу тебе, зоря зійшли. Веться гочинка моя буде питань де була я, а ти, мила скажи у твіт, дивись, яка чудова літ, весна йде, красу не все, А в тій красі. Радіє все. Соню моя у чому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бренить сльоза. Коса моя.